Детектив з Джейком Джилленголом, Повернення Хлопак, Дому Дракона та Ведмедя, а ще купа новинок. Давайте розбиратися, що чекає на глядачів у червні. Мер Кінгстауна. У третьому сезоні кримінальної драми серія вибухів сколихне місто і його мешканців після того, як там з'явиться новий кримінальний авторитет, а жорстка нарковійна розгорнеться як у тюремних стінах, так і за її межами. Майк Макласкі спробує покласти край цьому неподобству, але все стане тільки гірше, коли знайомий з його тюремного минулого почне вставляти герою Джеремі Реннера палиці в колеса. Прем'єра нових епізодів другого червня. Аколіт – детективний трилер зі всесвіту Зоряних війн. Глядачам покажуть приховані секрети галактики та будуть розповідати про створення темного боку в останні дні епохи Республіки. У центрі сюжету опиниться колишня падаванка, яка об'єднує зусилля зі своїм майстром-джедаєм, щоб розслідувати низку злочинів. Прем'єра четвертого червня. Вирізано. Картина розповідає про шлях баскетбольної команди на фоні расистського скандалу з їх президентом. Гравці мають шанс стати чемпіонами у лізі. Однак як вони будуть справлятися з ситуацією, коли власник команди відноситься до них так, наче рабство не відмінили? Прем'єра четвертого червня. Ласун. У центрі сюжету серіалу лежить тема глобальної епідемії. Мало того, що подібна катастрофа призвела до смерті багатьох людей, так тепер ще й почали народжуватися гібридні діти з тваринними рисами. У третьому сезоні, як і в попередніх, головним героєм є хлопчик Гас, який має на голові оленячі вушка та роги. Спочатку малюк жив з батьком, та після смерті родича був змушений відбути на пошуки інших дітей-гібридів. У останньому сезоні Гас збирається дізнатися усю правду про своє минуле. Прем'єра шостого червня. Стати Карлом Лагерфельдом. Деніел Брюль перетворюється в образ відомого модного дизайнера. Ми бачимо героя у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли Карл прагнув стати найвідомішим французьким дизайнером одягу в той час, коли всюди панував Ів Сен Лоран. Прем'єра сьомого червня. Презумпція невинності – новий серіал з Джейком Джилленголом. Серіал розповідає про жахливе вбивство, яке перевертає уявлення про прокуратуру Чикаго, коли одного з її співробітників підозрюють у злочині. Картина буде дослідженням одержимості, сексу, політики та сили і меж кохання на тлі боротьби обвинуваченого за збереження своєї сім'ї та шлюбу. Прем'єра дванадцятого червня. Хлопаки. Світ опинився на межі у четвертому сезоні історії. Вікторія Ньюман ближче до овального офісу, ніж будь-коли, знаходиться під п'ятою батьківщина, який дедалі більше укріплює свою владу. М'ясник, якому залишилося жити лічені місяці, втратив сина Беки та свою роботу лідера хлопак.
Решті команди вже остогидла його брехня. Тож головне питання у тому, чи зможуть вони знову об'єднатися. Повернення вже тринадцятого червня. Дім Дракона. У другому сезоні старша дочка померлого Візеріса Рейніра та його старший син Ейгон другий почнуть війну за те, хто зійде на залізний трон. Танець драконів принесе жителям Вестеросу багато смертей і руйнувань, адже обидві фракції мають на озброєнні драконів. Нові епізоди почнуть виходити шістнадцятого червня. Готель Кокаїн. Картина розповідає історію Романа Комте, кубинського вигнанця та генерального менеджера готелю Мутіні, гламурного епіцентру кокаїнової сцени Майамі кінця сімдесятих та початку вісімдесятих років. Готель Мутіні був кокаїновою касабланкою, блискучий нічний клуб, ресторан і готель, який відвідували бізнесмени і політики не тільки Флориди, а й усіх США, міжнародні наркобарони, агенти Ц Р У і Ф Б Р, моделі, спортивні зірки і музиканти. Прем'єра серіалу шістнадцятого червня. Земля жінок. Життя головної героїні, яку грає Єва Лонгорія, перевертається з ніг на голову, коли її чоловіка звинувачують у фінансових махінаціях, і вона змушена тікати з міста разом зі своєю матір'ю та донькою. Щоб врятуватися від небезпечних злочинців, яким заборгував зниклий чоловік Гали, три жінки переховуються в тому самому чарівному винному містечку на півночі Іспанії, звідки п'ятдесят років тому втекла мати Гали, заприсягнувшись ніколи більше не повертатися. Прем'єра двадцять шостого червня. Ведмідь. Історія розповідає про талановитого молодого шеф-кухаря, що повертається в рідне Чикаго, аби керувати невеликим сімейним бістром під назвою Біф, після того, як його брат скоїв самогубство. У новому сезоні Кармі та команда працюватимуть над розвитком нового ресторану, який вони урочисто відкрили наприкінці минулого сезону. Усі епізоди вийдуть двадцять сьомого червня. Міледі Джейн – це комедійна альтернативна версія історії леді Джен Грей, правнучки Генріха сьомого, яка правила Англією протягом дев'яти днів і яку стратили в тисяча п'ятсот п'ятдесят четвертому році за звинуваченням у державній зраді. Прем'єра двадцять сьомого червня.